Друзі, вітаю вас. Приєднуйтесь, поговоримо. Це місто Dnipro. Канал мій називається Соняшники Sunflowers. Сьогодні у нас нарешті уже чудова погода. Вночі сьогодні було 0, але видно, що вже йде на потепління. Пишіть мені, звідки ви мене дивитеся. Підтримуйте мене в чаті, чат, друзі, працює. Притримуйтеся наших правил спільноти і поваги один до одного. І пишіть мені коментарі. А я вам хочу сказати, що ми ведемо нашу трансляцію з міста Dnipro і саме знаходимося в парку Шевченка, тому ми подивимося і на річку Dnipro з вами. Приєднуйтесь, пишіть ваші коментарі. Хто ще не зі мною, тисніть на дзвіночок, щоб бути завжди зі мною, з моїм каналом. Не завжди виходжу в один і той самий час, але я планую, друзі, я планую якось зробити такі трансляції, коли вони в мене будуть виходити в один і той самий час. Поки що є багато інших справ і тому не встигаю. Але іноді хочеться з вами поговорити, і тому, друзі, дякую всім, хто зі мною. Я вас бачу, пишіть ваші коментарі і поспілкуємося. Я бачу, хтось є. Зараз, друзі, прочитаю. Бобі, вітаю вас, Бобі. Напишіть, яка у вас погода. У нас сьогодні таке чудове сонечко. Як самопочуття, чомусь не дуже. <laughs> Чомусь не дуже, мабуть, тому що було дуже тепло, потім пішов дуже сильний скачок вниз температури, дуже холодно було, а знову дуже тепло. І тому, звісно, яка погода, таке самопочуття. А ви як? Напишіть, як ви, друзі, ставте вподобайки. У нас пряма трансляція, у нас зараз з нами Бобі Кук. Бобі, вам вітаннячко, вам всього найкращого, поставте вподобаєчку. Бобі каже, що йому непогано. Добре, чудово, нехай буде все добре, нехай буде здоров'я і хороша погода. Яка погода у вас? Напишіть, що там у вас? Вітер, дощ, сонце. У нас ось така, бачите, у нас така чудова погода. І отам, от я вам показую зараз, отам у нас Dnipro, річка Dnipro. Ми зараз знаходимося в парку Шевченка.
Цей парк у нас зайти можна з одної сторони, зі сторони площі Шевченка, і так ми й зайшли. У вас сонечко, чудово. Чудово. Ну, я думаю, що вже йде на потепління. Сьогодні все-таки у нас вже осталося пару днів і закінчення буде другого місяця весни. От така цікава в нас була весна цьогоріч. Так, то вона спочатку, ніби ми її нарешті дождалися і чудово, потім миттєво вона перейшла у нас в літо, потім миттєво знову в зиму і знову уже в весну, але оскільки була оце літо серед весни, постільки ми ніяк не могли згадати, що це все-таки весна. І от такі гойдалки з цим температурним режимом були, так? І зараз нарешті сонечко, там уже у нас скоро травень місяць, і місяць у дітей будуть канікули, і буде літо, а літо це, от я дуже люблю літо. Ви любите літо чи ні? Бобі, якщо ви ще з нами, напишіть, чи подобається вам літо, чи вам краще подобається весна, чи осінь, чи зима. А мені з усіх оцих, друзі, чотирьох періодів мені саме найбільше подобається, мені всі періоди року подобаються, але найбільше обожнюю літо, пише нам Бобі. Так, я теж обожнюю літо. Обожнюю літо. Звісно, коли дуже спекотно, тоді треба бути лише біля води. Але також обожнюю літо. Весна чудова, зима чудова і осінь чудова, але літо – це найкраще. Так, найбільше позитиву і найкраще. І тут я сподіваюся, що ми побачимо, тут живуть, друзі, білочки. Якщо ще хтось до нас приєднався, я бачу, хтось є, друзі, ставте вподобаєчки. Я бачу, що зі мною хтось іще є, і Бобі Кук зі мною є. Бобі, напишіть нам коментар під трансляцією, щоб я не забула. Ввечері, друзі, сідаю, відповідаю. Так, коли дякую, бачу, що хтось мені ставить сердечки. Дякую, друзі, дякую. І тисніть, і ставте вподобаєчку, друзі, вподобаєчку також. Дякую вам велике. Іван Кравчук, вітання, вітання Криму, також вітання. Напишіть, яка погода у вас. У нас вчора був дуже сильний вітер, позавчора був дуже сильний вітер і дуже було холодно. Сьогодні, нарешті, вітерець такий, ну ось подивіться, такий не дуже, не дуже, бачите, такий середній, скажімо, що він середній. Сонечко пригріває і дуже чудово.
Тому, друзі, всім вам вітання, всім вам чудової весни. Зайду до вас, якщо ви ведете свої канали, ви мені під трансляцією напишіть там також якийсь коментар, і я тоді заходжу на ці коментарі, обов'язково заходжу до вас на канал і також вас підтримую. І, друзі, і давайте все-таки про цю чудову погоду. Я бачу і дякую, бачу, хтось поставив вподобаєчку. Дякую, дякую вам велике, мої хороші. Дякую вам за ваші вподобаєчки. Дякую за те, що ви зі мною підтримуєте мене в чаті. Чат, друзі, працює. І ми знаходимося зараз в парку Шевченка, дивимося на цю прекрасну весну. Сьогодні чудовий у нас день, вітру вже немає, нарешті пішло потепління. Дивимося, як люди відпочивають. Зараз я вам трішечки покажу. Дуже багато людей, дуже, дуже чудовий тут зараз запах, цвіте бузок. Ну, запах весни. Одним словом, це запах весни. Обожнюю цей період, коли не треба навіть парфумів. Саме повітря є парфуми. І я сподіваюся, що ми все-таки під час нашої трансляції побачимо білочок. Тут живе дуже багато білочок. І вони не бояться людей. Вони прибігають, їх можна прямо взяти горішка, і вони прибіжать і візьмуть у тебе горішка. Подивимося, чи ми їх побачимо, але можемо і не побачити, тому що взагалі вони от в такий період, уже весна, літо, осінь, в такий період вони не голодні, тут є що поїсти, є де що знайти. А взимку вони біжать до людей і всі приходять з горішками, і вона так цікаво дивитися. От я ні разу не могла зловити білочку, щоб її сфотографувати. Адже вона прибігає, зразу схватила горішка і побігла далі. Тому от сфотографувати білочку дуже тяжко. Але вони тут ручні, людей не бояться. І також якось покажу вам, друзі, в нас в Балті. І зараз хочу вам розповісти, от саме, яка особлива така риса є міста Dnipro. Зразу хочу вам запитати і дати таке запитання. Якщо ви знаєте, то напишіть мені. Що таке Dnipro? Що таке місто Dnipro?
І, знаєте, це склалося давним-давно, в давні часи, я навіть зараз не можу сказати, з якого це року і чому саме назвали, що Dnipro, місто Dnipro, ми зараз... Дякую, друзі, дякую, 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 дякую за ваші емоції, дякую. Dnipro, друзі, це от саме місто Dnipro, так, воно знаходиться на горбах. Так? Ми бачили самі, і коли річка Dnipro, як і всі річки, давайте почнемо з того, що річка Dnipro має два берега, лівий і правий. Правий берег – це завжди круті схили, граніт, скали. А лівий берег завжди більш пологий. І от ті люди, які живуть на лівому березі, а особливо, якщо вони живуть дуже близько біля Дніпра, навесні їх часто заливає. Тобто в підвалах у них не просто вогко, а у них там навіть може підступати вода. Ті люди, які живуть на лівому березі, тут високі кручі, тут граніт, і тут до води, от ми хотіли зробити, Бобі пише, а ви тутешня? Так, Бобі. Так, Бобі, я сама з Дніпра, і тому можу вам розповісти дуже-дуже-дуже багато про місто Dnipro. І хочу сказати вам, що ми якось хотіли зробити, пробити собі скважину, хотілося мати свою воду. І коли прийшли люди, які кажуть, де там вода у вас є під землею, вони сказали, що та вам треба мінімум 300 метрів тут забурюватися. От тому саме отам, де проспект Богдана Хмельницького, отам висота над рівнем моря, а ми скажемо висота над річкою, ось у нас річка, <laughs> бачите, зразу мій палець показує. Ось тут, друзі, річка, висота над річкою Dnipro на проспекті Богдана Хмельницького, раніше це був проспект Героїв Сталінграда, там десь 300 метрів. Тобто, якщо робити там скважину, то це до 300 метрів і ніколи там не заливає. А веду я до того, друзі, що я хочу розказати, як тут називаються всі, звісно, Dnipro проходить, і саме місто Dnipro це таке місто, яке знаходиться з двох сторін З двох сторін Дніпра, і якщо подивитися з висоти, то здається так, що йде річка Dnipro, а поряд її обліпили будинки, тобто люди живуть саме на берегах, на лівому і на правому річки Dnipro. Коли ми переїжджаємо, коли ми в'їжджаємо, наприклад, звідкись, так, у саме місто сюди, наприклад, якщо ми їдемо залізницею. Друзі, мабуть, всіх вас розгубила. Не було зв'язку. Бобі мені щось писав. Не знаю, є зв'язок, нема зв'язок. Щось кажуть, що є, Бобі щось писав. Я бачу, не стало, друзі, зв'язку. Тому закінчила. Коли ви в'їжджаєте на любому залізнично-дорожному транспорті, чи то поїзд, чи то електричка, ми заїжджаємо, так, бачу, хтось є зі мною, бачу, друзі, бачу, 5 є в мене вподобайочок, і бою бачу, друзі, бачу, 5 є в мене вподобайочок, і Бобі щось мені писав, але я не бачу Бобі. Якщо ви задавали якесь питання, пишіть, я вам відповім, але чомусь не загрузилося ваше чи запитання, чи, ну, я бачу, що ви там мені щось писали в чаті. Друзі, якщо особливо, якщо ми в'їжджаємо десь так ввечері, годин в 9 вечора, подивіться, от в'їжджаєте ви в 9 годин вечора, сядьте біля вікна і подивіться, як красиво виглядає саме наше місто, саме місто Dnipro. Таке ніби місто дуже красиво, мені завжди подобається, але от ніколи фотографія не передасть того, що ви побачите саме в вікно. Красиво, мені дуже подобається. І хочу тепер ще вам розказати вам, що тут Адже біля де живуть на схилах, або на схилах, або внизу. І оці яри, дощ, вся вода. Друзі, друзі, о, бачу, бачу, Бобі, бачу ваші. Так. Друзі, не ставало знову інтернету. Я не знаю, чому і що, але було таке. А зараз хочу вам сказати, що так, ми дійшли до того, яка відмінність від усіх міст в Україні міста Dnipro. Деякі, ми знаємо, що українською буде яр, російською буде овраг, а в Dnipro балка. Тут кожний яр називається балкою. Сама найглибша балка – це тунельна балка. Там є льодовий палац, там є снігова гірка. Ну, тобто я вам показувала, є ресторанчик невеличкий, тобто там взимку така невеличка зимова країнка, де можна повідпочивати. Друзі, дякую вам за вподобайки, бачу, що вони є. І чому саме там? Тому що сама найглибша – це тунельна балка. Це такий, друзі, там такий чудовий парк, там така чудова природа, там дуже різноманітна природа. Неймовірна, навіть скажу. Неймовірна природа. Я бачу, що хтось у мене є. Вітаю, вітаю. Я бачу також вас. Вітаю, вітаю, вітаю. Було тяжко у нас щось трішечки із інтернетом. Нарешті зараз з'явився. Тому дякую вам, друзі, за ваші вподобаєчки. Якщо ви ще не зі мною, обов'язково підписуйтеся, пишіть, звідки ви мене дивитесь, яка у вас погода. У нас сьогодні я вам показую місто Dnipro. Зараз ми знаходимося біля річки Dnipro. Отам у нас річка Dnipro. І Думаю, що, можливо, прибіжить сюди якась білочка, ми її погодуємо, можливо, і попаде в пряму трансляцію білочка. Тут дуже багато живе, вони дуже ручні, дуже ручні. Щоб їх сфотографувати, ти їм можеш дати горішка, і вони спокійно його візьмуть з твоєї долоні. Від